Називає себе Богородицею, але зцілює винятково за гроші, та ще й чималі. Цілительку Ганну Фесун звинувачують у тому, що жінка нібито користується відчаєм та розгубленістю своїх жертв, використовуючи різні психологічні прийоми, вимагає гроші в людей за зцілення, зокрема й військових. Інші ж кажуть, що вона творить справжні дива.
Моє ім'я Ганна Фесун. Я є Богородиця. Я є втілена Всевишня Матір Всесвіту. Е, сьогодні живий ефір.
Та чи так це? Хто насправді така Ганна Фесун? Чому жінка заявляє, що вона нова Богородиця, а її донька – новий Ісус? Та що розповідають ті, хто вже скористався її послугами, чи то Божим даром Ганни Фесун?
Заховайся в куточок.
Хто та за що погрожує новій Богородиці?
Я отримую погрози в приватних повідомленнях. На дзвінки я зараз не відповідаю поки що. Ці загрози формулюються як фізична розправа.
Усі подробиці вже за хвилину. Вітаю! Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. Ганна Фесун – колишня підприємиця з Києва, яка у недавні роки почала називати себе новою Богородицею і стверджувати, що її донька є новим Ісусом. Вона використовує свою нову ідентичність для проведення духовних практик і ритуалів, об'єднаних під назвою «Коло життя». Залучає вона туди людей до своєї спільноти та виманює у них гроші. Її діяльність викликала багато суперечок і звинувачень у шахрайстві, особливо через її маніпуляції з вразливими групами населення. Далі ми детальніше розглянемо її минуле, процес перетворення на Богородицю, особливості руху «Коло життя», методи маніпуляцій та конкретні випадки шахрайства.
Дякую за дар і честь бути живою Богородицею, втіленою Богородицею, Матір'ю Всесвіту, Ганною.
До того, як стати новою Богородицею, Ганна Фесун була власницею мережі кафе під назвою «Колмі Какао» у Києві, що користувалася популярністю у місцевих жителів. Кафе працювало на Подолі і було відомо своїми авторськими рецептами какао. Після успішного періоду кафе закрилося у дві тисячі двадцятому році через пандемію та економічні труднощі. Саме після цього Ганна почала поступово змінюватися, захоплюючись езотерикою і духовними практиками, що призвело її до створення нового руху.
З дві тисячі двадцять першого року Ганна Фесун почала позиціонувати себе як нову Богородицю, створивши групу під назвою «Коло життя». Вона почала заявляти, що відкрила в собі надприродні здібності і отримала енергію для зцілення та духовного керівництва. Її релігійний рух набрав популярності серед людей, які шукали сенс життя та підтримки, особливо під час складних часів війни та соціальної нестабільності.
Моє ім'я Ганна Фесун. Я є Богородиця. Я є втілена Всевишня Матір Всесвіту. Е, сьогодні живий ефір. Я лікую те, хто на цій планеті, на цій землі більше ніхто не здатен, не може полікувати. І, і до мене звертаються люди, які вже роками часто якось хочуть вирішити питання, але не можуть.
Коло життя – це спільнота, що об'єднує людей навколо ритуалів і духовних практик, які, за словами Фесун, мають на меті надання енергетичної підтримки та зцілення. Учасники цих ритуалів залучаються до медитації, колективних молитв та фізичних випробувань, спрямованих на очищення та оновлення їхньої життєвої енергії. Фесун стверджує, що її дочка Віра є новим Ісусом і що разом вони несуть божественне послання для людства. За свої послуги, за інформацією «Української правди», яке теж опублікувало матеріал про Фесун, вона брала вісім тисяч вісімсот гривень.
Коли я була готова почути, хто я, і сказати це вголос людям, мені розповіли, хто я в дві тисячі двадцять другому році. Із двадцять четвертого лютого.
Ганна Фесун неодноразово звинувачувалася у шахрайстві. Найбільш відомий випадок – це збір грошей на вигадане лікування іноземного військового на ім'я Дірк, який нібито був поранений під час бойових дій.
Дірка регулярно мають виводити з коми, але цей момент ніяк не настає. Натомість потерпіла переконана, що його життя тримається на молитвах Фесун. Все це відбувається під впливом психологічних маніпуляцій з боку тієї, хто представляється Лілі та пані Фесун. Я та багато моїх друзів, не розбираючись у деталях, донатили на збір на підтримку життя близької нашої знайомої, але фактично також стали потерпілими в цій піраміді духопоклоніння.
Про цю історію розповів Богдан Логвиненко. Він, провівши невеличке власне дослідження, дійшов висновку, що жоден із підрозділів Інтернаціонального легіону, пресофіцери та бійці не знають про існування ніякого Дірка. Відповідно, він не брав участі в операції в Кринках де нібито був уражений хімічною зброєю. Фейсбук-сторінка Дірка, який начебто в комі, як тільки почався розголос, була видалена. А на сторінці компанії, де Дірк працював і досі висить як контактна особа, почали відписувати, що він ніколи не був ні в якій комі, і це схоже на інтернет-шахрайство. Згодом з'ясувалося, що гроші, зібрані на лікування, залишилися у Фесун. Сама Богородиця після того, як стала популярною, заявляє, що на її адресу та її рідних надходять погрози від Богдана Логвиненко, а вона нібито ні в чому не винна.
Ми знаходимося в Києві, в Україні. В Україні іде війна. І зараз, про що я думаю? Про що я вимушена е, зараз думати через той хейт, який ти е, запустив? Я думаю про безпеку своєї дочки, тому що е, в, в мій простір, в наш простір вже грубо вривалися журналісти. Я думаю зараз про безпеку моїх батьків, мого брата. Е, той хейт, який ти запустив, він торкнувся не лише мене особисто, моєї репутації, мого здоров'я. Він торкнувся найціннішого, що є в моєму житті. Це страшний сон, і я е, несу відповідальність за всі свої дії і буду нести. Е, комунікація, вирішення всіх питань мають бути проведені цивілізованим методом. Те, що ти почав е, цькувати, е, поливати брудом, виносити неправду, це не є е, метод адекватної людини. Це не є цивілізований метод.
Популярність Ганни Фесун почалася із допису комунікаційниці Надії Потоцької про те, що нібито до неї за грошима звернулася малознайома дівчина на ім'я Ганна Луцюк. А потрібні їй гроші, аби заплатити жінці, яка енергетично підтримує її коханого, який перебуває у закордонній лікарні у комі. В обмін за гроші ця жінка шле йому енергію, щоб він жив.
Мені написала малознайома дівчина, просила гроші, щоб дати жінці, яка енергетично підтримує її коханого, який у комі. Далі з'ясувалось, що коханий понад півроку у комі, за кордоном, у лікарні. А в Україні якась жінка шле енергію, щоб він жив. Вона це може робити тільки тоді, якщо дівчина буде їй віддячувати. Енергія працює за обмін на кошти, як я зрозуміла.
Надія з'ясувала, що гроші в борг Ганна попросила ще як мінімум у двадцяти п'яти її знайомих.
Як прочитала це все, а ще дізналася, що людина, яка в мене просила позичити кошти сама для цієї шахрайки, то була в глибокому шоці. Так, люди у відчаї готові на все, але ж треба включати здоровий глузд. На жаль, таких історій дуже багато. Чула, що є випадки, коли до таких допомагальниць відправляють командири поранених та зниклих безвісті. Виходить, що цілі мережі розростаються із багатьма задіяними. Точно, вчора шукала, не могла знайти, забула її ім'я, але подумала саме за неї. Чесно, я сама мало не повелася на неї кілька років тому. Звісно, я не сприймала її за Богородицю, але вона в приватних повідомленнях, а частково й публічно, писала про те, що володіє якимись знаннями, якими ділиться у своєму колі життя. Мене тоді зачепили її дописи, у них ще часто фігурувала її донька, а я дуже сентиментальна стосовно дітей, і я повірила, що вона має якісь надздібності. Певне, була потрібна якась духовна підтримка. Зупинила вартість її послуг і насторожила теж, і слава Богу. Постскриптум. В магію я не вірю, але вона апелювала іменем Бога, а я тоді була глибоко віруючою людиною, і мені здавалося, що вона від Бога. Підтверджую небезпеку. Дівчина, у якої коханий в комі, він воював за Україну, був важко поранений, і до мене зверталася по гроші. Я намагалася їй пояснити, що вона жертва шахрайки. Марно. Я навіть пропонувала дати гроші з умовою, що вони підуть на медикаменти, а не шахрайці. Вона відмовилася, сказала, що родина коханого все це добре оплачує, а на шахрайку не дають. Тільки нелюди можуть наживатися на такому горі.
На сторінці жінки вказано: «Моє ім'я Ганна Фесун, я є Богородиця». У розділі про себе пише, що є втіленням Богородиці Матері Всесвіту, зцілює людей, родини, землю та відроджує життя. Інформацію про неї додали і користувачі у коментарях та дописах про неї. Фесун тридцять вісім років, вона з Золотоноші на Черкащині, але навчалася у Києві. Тут залишилася і разом із братом колись була власницею двох кафе. Як режисерка вона навіть зняла документальну стрічку про українського письменника. За інформацією з Єдиного державного реєстру судових рішень є кілька справ, де зазначено, що Фесун має сплатити сотні тисяч гривень боргів. Виявилося, що ще чотирнадцять років тому вона була героїнею і одного із сюжетів Т С Н про соціальну послугу для дітей-сиріт із інтернату «Діти на вихідні». На той момент Фесун було двадцять чотири. Ганна опікувалася дівчиною з дитячого будинку майже рік і тоді пояснювала це так: хотіла робити світ кращим.
Я працюю з глибинним болем. В яких матеріях я працюю? Я бачу біль і бачу травми в людині від початку її життя, від моменту її зачаття і за все її життя. Цей біль я зцілюю, я приймаю його в себе. Я даю людині Очищення, звільнення від усього тяжкого, від болю, від образ, від горя.
Усього відомо вже про п'ятьох постраждалих, як кажуть журналісти. За інформацією Т С Н, у правоохоронних органах наразі немає жодної заяви про шахрайство, вчинене Ганною Фесун. А тому довести чи спростувати підозри щодо її дій складно, кажуть юристи.
Довести на практиці шахрайство досить непросто. Внесення відомостей до Є Р Д Р відбувається за заявою постраждалої особи. Якщо не зверталися, то значить платили кошти добровільно. Відповідно, вона не зловживала їх довірою.
Ну а на цьому поки що все. А ви будьте обережними та пильними, особливо коли за свої послуги різні псевдоцілителі просять великі гроші. Я дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте підписатися на канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку та дзвінок. І, звичайно, залишайте свої думки в коментарях під цим відео.